Доброго дня! Їдять мої ці потульки, бентамочки. Старших десь не видно, старші вже самі по собі. Сьогодні понеділок, середина липня, середина літа. Коли воно минає? Як швидко. Ось біжить одненька, десь заблукала. Всі ми ці дні переживали неймовірну спеку. Будемо сподіватися, що від сьогодні вона вже буде не такою. Десь якийсь відсоточок, зовсім такий, зовсім такий крохотуль, крохотульний дощику на сьогодні стоїть. І хочу сказати, що ранок сьогодні якийсь, знаєте, легший, на, на відміну від тих попередніх, то легший. Навіть якийсь вітерець і навіть якісь хмарки на небі. Будемо сподіватися, що таки не сьогодні-завтра якийсь дощик піде і освіжить, тому що усе, усе горіло, усе горіло. На сонці термометри не витримували, шкалили. От, ну, ну вже будемо надіятися, що, що хоч трішки та окропиться земля дощиком. О, пішли увесь наші літуни. О! Так, значить, випустила я сьогодні уже у сіточку оцей столик, що колись робила для курчаток. Випустила цесарят і четверо карликового кокінхіна з ними. Це е, все, що лишилося із останньої закладки з інкубатора, тому що інкубатор все. Інкубатор вже на промивку, просушку, на простій. Е, який результат, скажімо так? Е, сімнадцять цесарят зараз ось тут закриті. Е, двадцять цесарят із цієї партії по п'ятдесят гривень ми продали. От е, двадцяток яєць викинула. І е, семеро, скажімо так, сім яєць, ну вже так над, надкльованих, над, надлуплених і позавмерших. Тому що, я не знаю, напевно, що через те, що спека чи що. От, і провітрювала, і, і водою збризкувала, і ну все, все робила, але сім, сім цесарят над, надкльованих і завмерших викинула. Ще двоє, гай розспівався, ще двоє цесарят е, лежать замотані, от, е, відігріваються, не знаю, чи, чи відігріються, чи ні, тому що вилуплялися ще і світло знову відключили. От, і вони, ну, такі прихоловші, я, я то примотала, от, думаю, відігріються, то відігріються, не відігріються, то... Ай, з тобою разом, розспівалися два хазяї. От на перебій співають. О, той і цей. Той з однієї сторони, цей з іншої.
<laughs> Залізло всередину однією стороною, а вибігти не знаю, куди, он що робить. Да, і це, що хочу сказати, де воно там пішло. Ну, а, он є. І оп. А, там воно не одне. Ще хочу сказати, що десять цесарят ось цієї партії самої старшої теж продали, але цих вже продавали по сто двадцять гривень. От, оця людина мала бажання придбати десяток, але придбала десяток дорослих, от, і двадцяток, які добові, можна так сказати. От. Ну, он разом зі старшими бігають ще такі середні. От, е, ці ми пропонували по вісімдесят гривень, але людина вирішила так, старших і менших, тому що менших є під що зараз посадити. Казав, буде пробувати під індичку. От, е, значить, що бігає у нас наразі з того всього? Е, це тринадцять старших, одинадцять ось цих таких середніх. Ну, е, сімнадцять сидить у, під сіточкою. Рахувати ще, можна сказати, рано, тому що, <laughs> тому що ж не знаю, що всі вони сімнадцять будуть. Інкубатор ми на цесарятах відбили. Світло то, <laughs> то ні, от, е, корм теж ні, але інкубатор, який придбали цьогоріч, якраз на цесарятах і відбили. От. Більше, більше не продаємо, будемо вже все лишати. І вже що, що до осені, то будемо бачити, що воно до осені, як то кажуть, по осені рахують. Поки що на даний час ось, ось маємо, що маємо. Ми їх як ловили, щоб ящичок посадити, то сильно десь е, злякали, і вони боялися заходити у хлів. Починали моститися вже на вулиці. Ходила мітлою, зганяла, <laughs> вже темніло і заганяла, щоб пішли в хлів, заспокоїлися. Ну, вчора нібито вже зайшли самі. Ну, звикли, вони вже звикли. <clears throat> Ходять старші, менші, між голубами, між курми, між качками. Прибігають наїстися, наїлися, побігли десь далі. Ростуть, одним словом. З оцих, що середненькі, то трішки, трішки з них відійшло. Ой! Десь вода бігла, мокро за ніч. Якісь черв'ячки поз'являлися, то, то вони там всі дружно щось копирсаються.
Ну, якби ще на цесарчиних яйцях у нас сидить квочка, і вона починає виводити. Наскільки я зрозуміла, бачу одне яйце. Одне поки що набачила. Я вже над... надкльоване. Але до квочки потрібно буде придивлятися вже пильно. А не одне, ще одне. Ну, одним словом, да, три надкльованих. Почала виводити квочка. Не знаю, що тут буде, але дуже пильно потрібно буде придивлятися, тому що е, цесаренят ця кура може попридушувати. От. Але ще один у мене фокус, дивіться, який. <laughs> Сиділа тут качка на дев'яти яйцях. Дивіться, яка господиня на них вмостилася. Біла коха. Не квоктала нічого, вона десь сюди яйця підносила свої. Ну, тікай, довбеш мене. От. І попробуйте. Вмостилася на ці яйця і сидить. Е, значить, ми, кажу до Юри, коха сіла, чим би це її підсипати. Е, є десь цесарка, несеться під виноградом, і є кілька яєць бійців. От, каже Юра, поклади бійці. Але щось так собі подумала, подумала. Е, бійці пролежали кілька днів на сонці. От, і, е, ну, не знаю я, чи буде з них що, чи не буде. Е, а курка продовжує нестися, то я собі так думаю, що хай там лишаються яйця під тою куркою, яка несеться, вона ще, вона ще раз таки сяде. От, а під коху зараз піду принесу, е, ну така вона, що вона, дев'ять каченів накрила, так? Ні, вісім накрила, одне під качкою. Е, значить, десь яєць одинадцять цесарки зараз піду, якщо вони там ще є на місці, <laughs> під тим виноградом, то принесу таке ще яйця і поділю їх тут якось. Ну, це ось таку аж з якої сторони потрібно заходити. Виноград поплівся. Що тут у нас? Подивитися. Ану. О, сидить господиня. Ну, ти, ти мені скажи. Да, забирайся. Де ти сіла? То це ж як, як я до тебе так дійшла, то тебе ж тут що хоч забере. Так, сидить чи ще несеться? Три, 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 дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ще несеться. Ще несеться, тому що коли я ці яйця здибала, тут, що вона на них є, я просто її почула, як вона сокорить. От, то було тільки п'ятнадцять. А зараз вісімнадцять, значить вона несеться. Є одинадцять. Он тільки хвостик. Сіріє, вона не втікає нікуди. Просто з яєць встала і трішки відбігла. От, я одинадцять яєць візьму і покладу під коху. Ну ви ж тільки гляньте на ці яйця. Несеться одна, а яйця по кольору різні. <laughs> Яка велика чайка. О.
Це у мене горе. Ну кожен раз втікає на цю сторону до городу. <clears throat> Ти ж як втікає, розганяється, сліва вилітає, перелітає сітку і вже на городі. А потім дуже ходить, проситься. Ну просись, просись, ті хай зерно їдять, а ти ходи тут. Так, прийшла знову до них з яйцями. Не знаю як. Зараз хочу поділити їхні ці посиденьки. Качка. Качка то довбе. А ну. О, і ще ти починай, то я ж тобі яйця принесла, ти. Чудо мале в пір'ях. На, ну, диви, які гарні. Дві. Дві, посувайся. Давай, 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 сунься, дві. Бач, які яйця? Та, а ти тікай, це не твої. Ось о твої, забирай. Так. Зараз я їх, може, як поділю. <laughs> Дивіться, що качка робить. Заберися. Так, та лізе туди, бо яйця холодні, мабуть. А качка дуже старається пересунути собі яйце. Ну, зараз я їх чимось буду ще розділяти. Тому що не буде діла, буде зараз качка яйця горнути. Дивіться, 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 що робить. Нічого. У мене в цьому досвід трошки є. Я за це літо вже не раз ділила. Ну, от і розділені. Лишається тільки дивитися, <laughs> чи, чи буде коха сідати на ці яйця, чи буде перелазити до качки. Ну, це день другий. Походжу за нею подивлюся. Якщо буде вставати туди перелазити, буду піднімати, садити назад, вона вмоститься. О, о, о. Щось зазирає дуже не то. Не то, да, яйця менші. Сиди, курка. А, трактористи-комбайньори їдуть. Вже працюють хлопці. Так, сидить ще у мене одна бентамка на яйцях карликового кохінхіна. Ну, якби ж то я знала, коли це я їх підкладала <laughs> під неї. Я ніколи не, не рахую, не записую, а тільки ходжу, зазираю, чи є, чи нема. Нема ще нічого. Ну, будемо сподіватися, що буде. Все, сиди, сиди. Так, ну, отакі у нас справи на сьогоднішній день. По курах, по цесарках. А у садичку, помимо ось цих флоксів, які дуже пахнять, ну дуже. Дивіться, як зараз снів гібіскус. Взагалі рясно-рясно. Квітує. О, і гарно-гарно. <laughs> І рясно-рясно. І ще стільки буде радувати, тому що бутончиків ще. Ого-го. Ну, ось такі у нас справи літнього дня липня. Сподіваюся, у вас все добре. Бажаю вам добра, миру, благополуччя, міцного здоров'я.